Друзі, вітаю усіх в новому відео, також вітаю усіх гостей, хто вперше завітав на канал. Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буду пропонувати дуже смачну ідею приготування солянки. Якщо ви взагалі не готували солянку, то ж дуже рекомендую спробувати приготувати таку м'ясну страву, це дуже смачно. І також, якщо ви давно її не готували, буду рада пригадати такий смачний супчик, це дуже смачно, ситно, можна дуже гарно поїсти. Спочатку нарізаю цибулю кубиками, нарізаю часник, звичайно, ковбасу нарізаю кубиками. Далі ковбаска домашнього копчення, така тоненька, нарізаю її кільцями, тому що вона зовсім маленька. Далі ковбаса також домашнього копчення, вже середнього розміру, розрізаю її на половинку, нарізаю такими частинками невеличкими. Корейка у мене також домашнього копчення, розрізаю її на половину і далі також розрізаю на такі зручні частинки, щоб можна було її нарізати такими кубиками. Далі кубиками нарізаю шинку, відварене куряче філе. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, викладаємо підсмажувати все м'ясо, яке ми нарізали, і обсмажуємо разом. Коли м'ясо добре обсмажилось до золотистого кольору, додаю томатну пасту. Обсмажую деякий час томатною пастою і перекладаю в каструлю до овочевого бульйону. Перемішую, додаю приправи і залишаю готуватись на низькій температурі. М'ясо готується, нарізаю огірки квашені невеличкими кубиками. Теж перекладаю до каструлі. Також викладаю дрібно нарізаний часник. Солянку готую довго, приблизно півтора години на низькій температурі, щоб м'яско віддало смак свій цьому бульйону і щоб солянка була такою наваристою і смачною, ароматною.
Солянку викладаємо в тарілочку, також викладаємо ложку сметани, якщо любите, оливку, прикрашаємо гілочками петрушки і викладаю збоку ще шматочок лимона. Це дійсно дуже смачно, ситно. Якщо давно не готували, дуже рада буду вам пригадати. Ну і звичайно, якщо взагалі не готували, то дуже рекомендую приготувати. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую вас підписатись. Підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою, вподобайкою, коментарем, буду вам за це дуже вдячна. Також на майбутнє буду старатись подавати різні смачні ідеї, рецепти, які можна приготувати для себе, своєї сім'ї або на святковий стіл. Думаю, що цей канал буде для вас корисним. Дякую вам усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступних відео. До зустрічі!